Три поради для молодих спеціалістів від тебе.
Якщо, якщо стартувати, якщо як молодий лікар, який хоче стартувати, якщо ти знайшов клініку, е, яка вона тобі дає можливість бачити сучасне, е, правильне метод лікування, тримайся там. Будь частиною, будь вірним, мати терпіння і ніколи не е, думай, що за межі ту клініку там краще. Навпаки, де там ти є, це найкраще, де може бути, тому що ти знаєш там все. І старайся бути частиною і бути продуктивним, тому що сьогодні чи завтра прийде твій день, що ти був там дуже важливою частиною і був основним. Тобто немає значення. Дуже багато думає, що якщо лікар-ортопед, то я не буду ніколи в житті ортопедом, знаєш? Або якщо лікар-хірург, я в житті ніколи не стану. А навпаки, це буде перше, тому що ти будеш від нього забрати частину роботи, ти даєш йому можливість, і він буде далі розвивати в інших напрямках, тобто в організації маю на увазі. Друга порада. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, не знаю, кум, сват порекомендував, розказав, показав. Це все інформація, яку ви бачите дуже зверху. Є така гарна фраза: ніхто не бачить глибина моря. Ніхто. Ми всі зверху бачимо, що вона така гарна, красива, але по глибині може. Це так само знання в нашій роботі як стоматологи. Тобто це книжки, це є курси, майстер, майстер-класи, тобто курси, які починаються терапії, терап, теорії, закінчуються практикою. І, звичайно, тільки перевірених інформацій, тобто evidence-based, тобто ті інформації, які вони доказові. Так? І треті річ, які е, найважливіші, треба любити і бачити, де ви є, що мати в тому натхнення. Тому що кожен день це є довгий тривальний день в нашій практиці, в нашій клініці. Тобто в будь-якій клініці це може бути від зранку до вечора. Просто кайфуй. Бо е, реально бути стоматологом – це дуже круто. Це дуже круто. Я думаю, це треба поради, думаю, комусь буде корисно.